Очі Бога – це портали до царства світла. Звучить хайпово. Давайте сьогодні це розберемо. Почнемо з самого початку. Думаю, ви знаєте, що фактично світ Геншину складається з трьох царств: царство людей, безодні пустоти та світла. Царство світла також відоме як царство стихій, і царство вишап є одним з трьох царств у світі Тейвату. Царство світла є домом для істот, які використовують чисті необроблені первісні елементи, також широко відомих як елементальні істоти. Воно діаметрально протилежне царству порожнечі, а також несумісне з людським царством. І ось виникла така ідея, що якщо власники очей Бога отримують свою силу з цього царства. Так що привіт всім, сьогодні ми про це поговоримо. Дивлячись на аналіз статуї всюдисущого бога і на те твердження, що це може бути Ей, я помітив дещо цікаве. Одним з моментів було те, що в китайській мові і Ей, і статуя описуються як такі, що мають тисячу рук і сотню очей. Ці описи можуть бути відсиланням до богині Гуаньїнь з даосизму, на якій Ей могла частково базуватися. Але справа в тому, що очі Бога маються на увазі як очі, які Ей забрало свого народу під час декрету про полювання на видіння, що пояснює її титул і підвищує ймовірність цієї теорії. В Геншині очі можуть означати портали. Деяким доказом цього є Ей, яка в прямому перекладі свого вміння використовує око, яке вона викликає, щоб атакувати ворогів з виміру Евтемії. Якщо око Ей може витягувати силу з цього царства, очі Бога також можуть бути порталами, і єдиним місцем, звідки вони можуть черпати силу, буде царство світла. Хоча з іншого боку, коли кажуть, що вона черпає силу з виміру Евтемії, вони мають на увазі, що Сьогун черпала силу зсередини цього виміру, де мешкає Ей, справжній Бог. Проте особисто я вважаю, що контролювати стихійну енергію досить легко, але за однієї умови: її потрібно якось бачити, відчувати. Адепти і стихійні істоти можуть відчувати її через біологічні особливості або духовність, тому їм не потрібне око Бога. Але звичайним людям потрібно щось, щоб побачити її. Як тільки вони це бачать, вони легко це контролюють. А ще вони могли б отримувати енергію від сузір'їв в небі, теж як цікавий варіант. Пишіть, що ви думаєте, буде цікаво дізнатися. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.